Наживався на військових. На Львівщині екс-посадовцю оголошено підозру у зловживанні службовим становищем під час закупівлі товарів для військових. Уродженця Росії засудили до семи років за вбивство чоловіка на Стрийщині, а львів'янина – до дев'яти років за зберігання та збут наркотиків в особливо великих розмірах. На вихідні у місті відбудеться благодійний забіг на підтримку Зе Се У та майстер-класи до Великодня. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайки і починаємо. Наживались на військових. На Львівщині колишньому заступнику сільського голови оголошено підозру у зловживанні службовим становищем. За версією слідства, чоловік використав свою посаду, щоб отримати вигоду під час закупівлі товарів для військових. При проведенні публічних тендерів для постачання товарів, призначених для потреб Збройних сил, посадовець безпідставно включив до ціни товарів податок на додану вартість. Хоча за законодавством на період воєнного стану ці товари мають бути звільнені від Пе Де Ве. В результаті його дій територіальній громаді завдано збитків на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень. За даними слідства, підприємства з Києва та Львова отримали вигоду від цієї схеми. Досудове розслідування триває, справу ведуть слідчі Нацполіції Львівщини за оперативного супроводу Ес Бе У. Експосадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Уродженця Росії засудили до семи років за вбивство чоловіка на Стрийщині. Трагічний інцидент стався у січні цього року в селі Нижнє Синьовидне Стрийського району. Під час розпивання алкоголю шістдесятишестирічний уродженець Росії вбив свого шістдесятивосьмирічного знайомого. Між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого один з них вдарив іншого ножем у груди. Постраждалий вибіг на вулицю і почав кликати на допомогу. Сусіди викликали поліцію та медиків, проте до їх приїзду потерпілий помер від отриманих травм. Згідно з вироком суду, уродженець Росії був засуджений за скоєння умисного вбивства з обтяжувальними обставинами. Суд призначив покарання у вигляді семи років і дев'яти місяців позбавлення волі. Мешканця Львівщини засудили до п'яти років тюрми за жорстоке побиття військового. Інцидент стався в грудні дві тисячі двадцять третього року в Кам'янці-Бузькій, де між двома місцевими мешканцями виникла суперечка під час розпивання алкоголю в кафе. В результаті конфлікту сорокаоднорічний чоловік жорстоко побив тридцятип'ятирічного військового, який нещодавно повернувся з передової після важкого поранення. Внаслідок численних ударів потерпілий втратив рівновагу, впав на підлогу, але нападник не зупинився і продовжував його бити. Чоловік наніс близько двадцяти п'яти ударів ногами і понад сорок руками по голові та тулубу. Після скоєного нападник залишив кафе, а потерпілий, незважаючи на серйозні травми, зміг самостійно дістатись додому, але на ранок був госпіталізований в важкому стані. Згідно з вироком суду, сорокаоднорічного чоловіка засудили до п'яти років позбавлення волі за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
двадцятичотирирічного чоловіка засудили до дев'яти з половиною років тюремного ув'язнення за зберігання та збут особливо небезпечної психотропної речовини П В П в особливо великих розмірах. Затримали зловмисника у момент, коли він забрав закладку. Під час огляду в нього вилучили сімдесят чотири згортки П В П, готові до збуту. Чоловік намагався втекти, однак поліція затримала його. Після завершення розслідування справу передали до суду, де довели його провину. Суд ухвалив вирок дев'ять років і шість місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині в чоловіка знайшли три кілограми канабісу. Тепер йому загрожує в'язниця. п'ятдесятирічний чоловік опинився на лаві підсудних за незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів з метою збуту. Як повідомляє обласна прокуратура, у січні цього року мешканець Львівського району придбав та зберігав канабіс у себе вдома. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили майже три кілограми канабісу. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. За незаконне зберігання та збут наркотиків йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. У Львівській області митники затримали мікроавтобус з контрабандою брендових товарів на суму близько дев'ятсот тисяч гривень. Інцидент стався сьогодні на пункті пропуску Шегині Медика. Водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», сорокарічний мешканець Івано-Франківська, обрав смугу «Червоний коридор» для проходження митного контролю та задекларував лише вживаний одяг загальною вагою п'ятсот п'ятдесят кілограм. Однак під час поглибленого огляду митники виявили незадекларовані брендові товари, серед яких були сумки «Діор», «Селін», сукні «Міу Міу», чоловічі футболки «Монкле», взуття і прикраси «Шанель», а також парфуми «Лубутен». Загальна вартість виявлених товарів склала дев'ятсот тисяч гривень. За цим фактом складено адмінпротокол за недекларування товарів, що переміщаються через митний кордон України. Водію загрожує штраф або конфіскація товару. На Львівщині облаштують автостоянки для вантажівок біля кордону з Польщею за двадцять п'ять мільйонів євро. На Львівщині планують значну модернізацію інфраструктури біля пунктів пропуску на кордоні з Польщею. За двадцять п'ять мільйонів євро буде створено сучасні автостоянки для вантажних автомобілів. Цей проєкт передбачає розбудову важливих доріг, які ведуть до пунктів пропуску Краковець та Рава-Руська, зокрема забезпечення місцями для паркування вантажівок та вдосконалення інфраструктури. Проєкт фінансується за рахунок гранту Європейської комісії, яка виділила половину суми, а іншу частину забезпечить державний бюджет України. Загальна сума проєкту становить двадцять сім мільйонів сімсот тисяч євро. Заплановано створення двохсот сімдесяти паркувальних місць у Рава-Руській та ще двісті місць у Краковці. Це дозволить значно підвищити пропускну спроможність і безпеку дорожнього руху на одному з найбільш завантажених кордонів України з Польщею.
Львів'янина затримали на гарячому після чотирьох крадіжок за одну ніч. Поліцейські затримали тридцятитрирічного чоловіка, який підозрюється у серії крадіжок на Сихові. Він обікрав два магазини, ательє та кафе, викравши понад шістдесят три тисячі гривень. Затримання сталося в ніч з третього на четверте квітня після того, як зловмисник проник у приміщення, пошкодивши вхідні двері. Правоохоронці відслідкували злочинця за допомогою камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина» та затримали його в одному з приміщень на проспекті Червоної Калини, куди він проник незаконно. Підозрюваному загрожує до восьми років ув'язнення, розслідування триває. І в продовження теми. У Львові затримали чоловіка, який вкрав вісім смартфонів у дітей-футболістів, доки ті були на тренуванні. Інцидент стався в спортивному закладі, коли хлопці залишили свої речі в роздягальні. тридцятисемирічний львів'янин, раніше засуджений за замах на крадіжку, скористався моментом і викрав телефони. Після тренування юнаки не знайшли своїх смартфонів, тож їх батьки звернулися до правоохоронців. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження і оперативно затримали злодія. Чоловікові вже повідомили про підозру, за скоєне йому загрожує до восьми років за ґратами. На Львівщині чоловік отримав опіки через масштабну пожежу. Загорання сталося вчора ввечері у селі Топільниця Самбірського району. Вогонь охопив дерев'яний житловий будинок площею сто двадцять квадратних метрів, а також дві господарські споруди, одну повністю, іншу частково. Ситуація ускладнювалась тим, що на момент прибуття рятувальників будівлі були вже повністю охоплені полум'ям, а щільна забудова та дерев'яні конструкції створювали загрозу поширення вогню на сусідні об'єкти. Внаслідок пожежі постраждав чоловік власниці будинку, який отримав опіки обличчя першого ступеня. Загалом надзвичайники врятували від знищення чотири будівлі. Причини пожежі наразі з'ясовують. У Львові водійка з битою в руках скоїла Д Т П. Неординарний інцидент стався сьогодні на вулиці Пулюя. Жінка за кермом автомобіля, тримаючи в руках биту та долари, скоїла аварію. Спочатку вона в'їхала в речі домашнього вжитку, які були складені біля будинку мешканцями, що виїжджали, потім продовжила рух і в'їхала в кілька припаркованих автомобілів. Вона активно махала битою і вигукувала незрозумілі фрази. Крім того, у салоні авто перебували неповнолітні діти та собака. На місце події оперативно прибули поліція та швидка допомога. Оскільки жінка не відкривала двері автомобіля, патрульним поліцейським довелося використовувати скотч, щоб відкрити заднє вікно та витягнути дітей і тварину з машини. Деталі інциденту з'ясовуються, і водійка, ймовірно, буде притягнута до відповідальності. За попередньою інформацією, вона є дружиною військового, який зник безвісті ще в дві тисячі двадцять другому році. Наразі з нею працюють медики.
Чеські лікарі провели операції для десяти пацієнтів з ускладненими патологіями. У Львові завершилась шоста місія чеських хірургів до лікарні Святого Луки першого медичного об'єднання Львова. Протягом тижня спеціалісти з Чехії спільно з місцевими лікарями прооперували десять пацієнтів з дефектами кісток та м'яких тканин. Серед операцій три були надзвичайно складними, їх тривалість перевищувала десять годин. Візит чеських хірургів був частиною програми обміну досвідом, що допомагає впроваджувати сучасні методи реконструктивної хірургії в Україні. Цієї суботи у Львові відбудеться благодійний забіг на підтримку Зе Се У. дванадцятого квітня у місті пройде благодійний забіг Spring Trail двадцять двадцять п'ять, мета якого – підтримати українців, що перебувають у полоні. Усі зібрані кошти підуть для Збройних сил України. Забіг проходитиме територією регіонального ландшафтного парку «Знесіння». Учасники зможуть вибрати дистанцію від трьох до двадцяти двох кілометрів. Для дітей організатори передбачили коротші дистанції на двісті та п'ятсот метрів. Попередня реєстрація обов'язкова і доступна на офіційному сайті заходу. У Львові проведуть майстер-класи до Великодня. Напередодні свята Музей народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького підготував серію цікавих майстер-класів, на яких всі бажаючі зможуть створити традиційні великодні прикраси. Для дорослих і дітей організовані заняття з прикрашання вербових гілочок, виготовлення писанок та крашенок, створення малюнків і багато іншого. Триватимуть майстер-класи з десятого по тринадцяте квітня. Щоб долучитися, необхідно зареєструватися за посиланням на сайті організаторів. Творчі заняття дозволяють не лише навчитись новому, а й поринути в атмосферу Великодня. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.